Привіт, дорогі друзі! Не поспішайте вимикати відео всі ті, хто знає дні тижня, тому що я вам гарантую, що сьогодні під час нашого відео ви дізнаєтесь щось дуже цінне, дуже важливе про вживання саме днів тижня, чого ви не знали. Будь ласка, всі напишіть мені обов'язково після відео, якщо це ви і якщо ви а, дізналися про щось нове. Отже, ми з вами починаємо, говоримо про дні тижня. І я вам хочу одразу сказати такий цікавий момент, що дні тижня в нас походять від назв планет. В іспанській мові кожен день тижня відповідає певній планеті. Я думаю, що ви вже будували такі аналогії, коли вивчали lunes і бачимо в основі там luna, да, місяць. Martes і бачимо в основі там Марте. Марте – це Марс. Miercoles і бачимо в основі там Меркуріо, Меркурій. Jueves і дуже схоже на Юпітер, правда? І Viernes дуже схоже на наш Сатурн.
Чи не від Сатурна? А від якої планети походить Viernes? Давайте напишемо в коментарях.
Дехто також знаходить е, певну аналогію Sábado і domingo, але вона там не дуже така є чітка, тому що насправді е, сама назва Sábado, субота, вона походить від давньогрецького шабат. Шабат – субота, sábado і шабат. Запам'ятайте це, буде легше опанувати навіть дні тижня. І останній день тижня – це domingo, який походить у нас від Día de Dios – День Бога. І в цей день, domingo, іспанці, як і весь світ, звикли бути вдячними Богу за те, що він створив такий новий прекрасний ранок і за те, що ми можемо жити. До речі, нам би теж таке робити всім було би дуже і дуже доречно. Отже, це була перша корисна інформація для вас про дні тижня. Але ми рухаємося далі. І я хочу звернути вашу увагу на те, що всі дні тижня, вони у нас є чоловічого роду завжди. І завжди будуть вживатися з означеним артиклем «el». Будь ласка, запам'ятайте це і не допускайте помилок. Ніколи ми не скажемо un lunes, тому що lunes, понеділок, це вже щось визначене. І ніколи не скажемо la lunes, просто тому що lunes він є чоловічого роду. Другий дуже корисний факт для вас. А ми рухаємося далі і хочу вам сказати ще один цікавий момент. Коли нам треба сказати по понеділкам, по вівторкам і так далі, тобто наш день тижня вжити у множині.
У іспанців для перших п'яти днів тижня, які в нас закінчуються на «ес», немає спеціальної форми множини. І для того, щоб сказати понеділки, вівторки, середи і так далі, нам достатньо просто артикль «el» замінити на множину, на los. При цьому день тижня не зміниться. Los lunes, los martes, los miercoles і так далі. Але зверніть увагу, наші sábado і domingo, вони не закінчуються на «es», вони закінчуються на голосній, і відповідно los sábados, los domingos. От, чи всі ви знали цей важливий нюанс? Якщо ні, то обов'язково спустіться в коментарі і напишіть мені про це. А ми переходимо до четвертого важливого нюансу. Багато хто за аналогією з іншими мовами намагається писати дні тижня в іспанській з великої літери. Оцього точно не потрібно робити, тому що дні тижня в іспанській пишуться з маленької. Так само напишіть мені в коментарях, чи знали ви про це. П'ятий важливий момент про дні тижня. А коли нам треба сказати в понеділок, в вівторок, в середу і так далі, природньо у нас на слуху стоїть прийменник «en», тому що ми знаємо, що все, що в, це «en», і ми хочемо його сказати. Але в іспанській мові вживання прийменника «en» має виключення, і це виключення стосується днів тижня. І коли ми говоримо про дні тижня, ми не вживаємо прийменник «en». Натомість, щоб сказати в понеділок, ми просто вжиємо означений артикль «el». Більше нічого не потрібно робити. Забудьте і не вживайте «en» при днях тижня.
Ой, здається, на цьому слайді є одна помилка. Хто мені напише в коментарях, яка саме, який з днів тижня написаний неправильно? Я чекаю.
Наступний момент, шостий, коли нам треба сказати цього понеділка, цього вівторка і так далі. Тут нам достатньо вжити вказівний займенник «este». Так само вживаємо його в чоловічому роді, не буде форма esta, не буде форми esto, буде форма чоловічого роду este. Este lunes, este martes і так далі. Будь ласка, запам'ятайте це і вживайте. А ми з вами переходимо до останнього важливого моменту щодо днів тижня. І це будуть наші вихідні. Коли нам треба сказати вихідні, ми будемо вживати фразочку fin de semana. Semana – це в нас тиждень, fin – кінець, і прийменник de нам вказує на вихід на родовий відмінок кінець кого чого, тижня, да, semana.
Fin de semana – це вихідні дні. Коли ж нам треба сказати будні, наприклад, ми можемо вжити просто слово entre, entre la semana, протягом тижня, по будням. Ось такі цікаві сім а, моментів, які стосувалися днів тижня. І я впевнена, що багато з вас про них не знали. Тому я закликаю вас, спустіться в коментарі і напишіть, що з цього ви знали, а що з цього ви не знали. Я нагадую, що якщо ви ще не поставили лайк, будь ласка, поставте. Нагадую, що можна поділитися цим відео з вашими друзями, знайомими, близькими, і вони так само дізнаються для себе багато корисних нюансів. І я чекаю ваші проблеми, ваші питання, ваші складні якісь нюанси, які у вас виникають при вивченні іспанської мови, то пишіть, будь ласка, їх в коментарях, і я намагатимусь, наскільки це можливо, давати для вас корисний контент, для того, щоб ви могли вільно і спокійно вивчати іспанську мову. А хто хоче доєднатися до групового навчання, в описі до цього відео є контакт, за яким ви це можете зробити. До зустрічі, друзі! Адіос! Чекаю на вас!